Я зі своєї оптики читаю, читав в основному тексти, де кохання, воно все-таки з чоловічої певної перспективи висвітлювалось. Дуже довгий період часу про кохання у нас говорили чоловіки.
Ну да, нормативність встановлювали чоловіки.
Чоловік говорить про да, да, що от, от яке кохання, то от, от що ж нам мужчина розкаже. Да, про що?
Чув сьогодні зранку в садку.
Про що? Про любов як спосіб, як спосіб е, свій внутрішній нарцисизм нагодувати.
Ти іди анатомічний атлас погортай. Це важливий поінт, що хто нам розказував ці історії про любов, е, і як потім можуть здивувати інші. Це, це, до речі, та іскра, яку вибиває Джейн Остін, наприклад, коли вона кепкує часто з чоловіків, із Дарсі, да, оце, наче він і джентльмен, наче він такий, але він якийсь смішний в цьому всьому.
Да.
Якби Дарсі писав, якби чоловік писав, то Дарсі, звісно, був би ого. А вона так його оп, оп, оп.